Всім привіт! Я просто коротко розкажу, що і чим я буду сьогодні займатися. Зараз у нас в першу чергу трішечки привести квіти в порядок, ну це таке дрібниці, і далі ми будемо йти використовувати сертифікати. Один на масаж, а другий на покупки в магазині Bellis. Все потрошечки вам розкажу. А зараз йдемо разом рятувати квіти. Зараз у нас першим ділом треба зробити ось ці квіти, привести до порядку. Вони стоять ще з мого дня народження, мої рідні мені їх подарували. І стоять вони від 22 жовтня по сьогодні. Це дуже довго. Тому треба їх ще трошечки підкоригувати, щоб вони ще довше стояли. <laughs> Ну, вони і ще досі виглядають непогано, тільки вже там деякі квіточки, вони там трошечки їхні останні ці листочки вже попідсихали, бо я через роботу забувала за квіти. Ну ладно. Купила ось цю вазу, не пам'ятаю, за 13 євро. Вона мені сподобалася, це єдиний варіант, який мені менш-більш підходить в мою кімнату. І який там був менш-більш адекватний. Так що будемо їх зараз рятувати. Я їх віднесу в ванну, там і зустрінемось. Зустрінемось. Так, візьмемо ось такий пакетик, я його забула взяти, і ножнички для того, щоб попідрізати усі квіточки. 500 мл води, треба ось цей порошочок весь висипати. Листочки пообривати, поставити у вазочку і все. Порошочок всипати, і вони будуть довше стояти. Let's go. Я знаю, я не знавець, але так буде теж норм, я думаю. Просто ми пробуємо. Тут уже вся вода, вона стояла дуже довго, і через це я краще більше відріжу. Бачите, новий паросток пішов. Я вже не така й погана хазяйка в плані догляду квітів. Я зібралася, зараз буду виходити. Я забула показати квіточки. Підрізала, вони, правда, получилися дуже короткі, їхні стебла. Завдання було те, що вони через довжину стебла, вони всі випадали з вази. Але я їх якось туди запхала, і зараз воно стоїть. Навіть пахне. Думаю, постоять пару днів. Ну, пішли, будемо скуповуватися. Подивимося, що з цього вийде.
На дворі холодно. Я вже на підході до магазину, він тут зовсім поруч. Так, треба подивитися, чи я точно не забула сертифікат. Ні, все на місці. Ха. Зараз будемо скуплятися. Я повернулася з магазину, старалася вибрати з того, що мені потрібно, і старалася вибрати те, що можна купити ще на ту ціну. Я зараз вам покажу, а потім вже в кінці скажу, яка ціна всього вийшла за всю суму і чи доводилось мені доплачувати. Тому дивіться до кінця, щоб дізнатися остаточний результат. Ось тут все стоїть. Я думаю, воно виглядає що багато, але насправді не багато. Так, мені недавно подарували розмальовки всякі такі різні. І я собі купляла вже в ТК Макс олівчики, щоб малювати. Але так як в мене не було до цього кольорових олівців, я думала, мені того вистачить, гарний набір і так далі, але все одно того було замало, не настільки багато кольорів. Мені треба було більше, то я просто в Bellis взяла якісь за євро з чимось. І зараз ми подивимося в чеку. А, це не чек. Добре. Чеку нам не дали. Окей, добре. Я взяла ось такі звичайні, типу просто, ну, типу, нічого інтересного. Звичайні олівці, 12 кольорів. Будемо пробувати. Стругачку. Я взяла собі блокнот, можливо, буду його використовувати на роботі, можливо, вдома, я ще подумаю. Батарейки. У мене є декілька предметів, які потребують батарейок. Не дуже дорого коштує, але не впевнена, що мені підійдуть ці батарейки до того, що мені треба. Бо тут розмір такий, що... Ну, я подивилася, не знаю. Подивимося, якщо ні, то ні. В будь-якому випадку батарейки знадобляться. Шампунь, бо в мене вже закінчився, я не знаю, я взяла такий спробувати, я вже колись брала такі, пробувати, бо в мене вже закінчується, просто взяла який-небудь. І взяла собі маленьку щіточку. У мене є велика, ось така, оригінальна, але вона займає багато місця. І якщо, наприклад, я беру якусь маленьку сумочку кудись, то мені не комфортно. Тому я хотіла замовити теж якусь оригінальну щітку для волосся, щоб вона не виривала мені його і щоб нормально розчісувала. Я не знаю, яка ця, але я буду пробувати ось цю. Тут, типу, такі, як вам показати, ну, звичайні ці, зараз ми її відкриємо.
Зараз ми подивимось. Ну, ось така вона, типу, звичайної форми. Нічого такого особливого, просто береш і розчісуєш. Ну, типу, по ідеї, вона мала би бути зручна. Вона якась погнута. Окей, добре. Ну, коротше, ось така от щітка. І останнє це туш від Maybelline. Я такою ще не користувалася, хочу спробувати. Вона коштувала щось в районі до 5 євро, чи може 5 чимось. Будемо пробувати. Яка тут щіточка? Давайте разом відкриємо, подивимось. Угу, тут закручена така, коротше, щітка. Не знаю, чи тут щось видно. Ладно. Отака закручена щіточка. Зараз не буду пробувати, але вже, я думаю, спробую якось іншим разом і колись вам покажу в майбутніх відео. Ось такі у мене покупочки вийшли. На масаж я теж мала записатися, але з масажем було складнувато, там все зайнято. Ну, але так як ми в Німеччині, тут завжди все дуже складно з термінами оцими. І я спершу записалася на 27.01, а там буде видно, бо мені треба буде потім скоригувати з роботи і так далі. Так що мій масаж буде ще не скоро. Ну і на цьому все. Старалася трошечки зазняти щось мінімально. Сподіваюсь, вам сподобалося. Я прошу вас підтримати мене, підписуйтесь, ставте лайки, ставте дзвіночки і пишіть в коментарях, що для вас може бути цікавим, що б ви хотіли бачити. У мене в Ютубі буде різний формат. Я буду старатися знімати те, що буде вам цікаво. Тому пишіть, я залюбки буду читати і буду пробувати. Дякую, всім па-па!